Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про туристичну галузь в умовах війни. В нашій студії начальниця управління туризму та курортів Закарпатської обласної військової адміністрації Богдана Носа. Вітаю вас!
Добрий день.
Пані Богдано, цей рік добігає до кінця. Насамперед підсумуйте, яким він був для туристичної галузі краю.
Перш за все, дякую вам за запрошення і за цікавість до цієї теми, бо, звичайно, туризм для Закарпаття дуже важливий сфера бізнесу, так і напрям, яким ми рухалися минулі роки. Повномасштабне вторгнення, я переконана, ми всі відчуваємо, що воно вплинуло беззаперечно на всі напрями, в тому числі на туризм, бо це дуже чутлива сфера до таких процесів. І якщо узагальнювати туризм Закарпаття, так, то ми грубо би виділили два такі періоди. Перший – це весняний період, це з лютого по літо. Так, в цей період про туристичне обслуговування як таке, я думаю, говорити взагалі не варто, воно зупинилося. Туристичний бізнес і працівники нашої туристичної сфери дуже активно включилися в прийом великої кількості людей, які шукали прихисток тут на території Закарпаття, в допомогу нашим військовим, так, і займалися такими питаннями. А от уже про літньо-осінній період ми говоримо про певне таке поступове, так, відновлення туристичних запитів, тобто запитів саме на послуги відпочинку. Але і він видозмінюється, так, і ми говоримо, що якщо підсумувати про загальне скорочення кількості послуг, які були надані в туристичні, зменшення туристичних потоків, про відпочинок став більш короткочасно, короткотривалим, тобто мова про кілька днів, це і такі відповідно програми і розміщення. Домінував сімейний відпочинок, тобто дорослих із дітьми, та й загалом змінювалися запити, так, що шукав турист в цьому році.
Якщо більше зосередитись на змінах, які саме зміни відбулись з початку повномасштабної війни? Адже розуміємо, що зараз турист – це більше вимушені переселенці, які просто втікали від обстрілів.
Загалом важко говорити, правда, про туризм в умовах воєнного часу. Ця тема, про позиціонування туризму, про які запити були, так, які вони далі продовжуються. Ми однозначно говоримо, що так, туризм видозмінюється саме в запитах, бо це не про якісь яскраві розваги, це про відновлення, це про перезавантаження. І туризм тут якраз є однією з таких форм. Бо туризм може нам давати таке перезавантаження. Всі ми розуміємо, що українці виснажуються. Очевидно, що ми мали більше надій в першій половині року, що це нас мобілізує і швидка буде перемога, але зараз ми розуміємо, що і методи терористичні, ті, які застосовує наш ворог, вони розширюються, ми відчуваємо виснаження. І цей ресурс, так, для того, щоб триматися далі, щоб могти бути такими стійкими до всіх цих викликів, необхідно десь шукати.
І для багатьох це є якраз подорож, це є відключення, перезавантаження, це можливість побути разом з кимось. Велика кількість людей, які опинилися тут на території Закарпаття, так вже і працюють, і це час проведення їхнього дозвілля. Тобто дуже різні категорії зараз з'явилися. Але головне, ну, на що хочеться сказати, дещо тема туризму табуюється, так? Вона сприймається неоднозначно ще в українському суспільстві, як сам факт відпочинку під час війни. І тут дуже важливо це розуміти, що відпочинок нам необхідний просто в різних способах. В кожної людини є свої можливості та ситуація, в якій вона опинялася. І тут так глибоко розумію, про що говорю, і як державний службовець, який вболіває за долю туризму Закарпаття, і дружина солдата, який в Збройних силах України захищає нас. Так, тобто ми мусимо десь шукати ресурси для того, щоб бути стійкими завтра.
Певно, зараз йдеться більше про лікувально-оздоровчий туризм в нашій області. Який потенціал на Закарпатті в цьому напрямку?
Так, ми говоримо, що дуже великий запит саме на оздоровлення. Оздоровлення яке? Тут мова не лише про фізичні, але й психологічне. Тому і туризм загалом він виконує рекреаційну функцію, це відновлення фізичних і психологічних сил людини. І лікувально-оздоровчий потенціал так, на території Закарпаття дуже великий. У нас є для цього природній потенціал, це наші термальні мінеральні води однозначно. У нас є інфраструктурна база для цього. В нас є готовність приймати таких людей. Тому, звичайно, він і зараз користувався так попитом, і буде і наступного року, очевидно, і наступні роки в тому числі.
Пані Богдано, з якими викликами за цей період ви найчастіше стикались і як їх долали?
Ну, в нас є проблеми, які об'єднують нас всіх. Перше, це сам факт війни і ті всі умови, в яких ми проживаємо. Для туризму це величезний виклик. Ну, в першу чергу, відсутність туристів, як таких, в тому розумінні, про яких ми звикли так говорити, бачити дотепер. Відповідно, зменшується кількість послуг, які надаються. Екскурсоводи нам говорять про те, що запит на екскурсійні послуги впав більше як на 60%, а четвертинка з тих опитаних нами екскурсоводів кажуть, що навіть на понад 90%. Так? Тобто це беззаперечно впливає. Друге, це економічні всі показники. Інфляція, курс валют, здорожчання товарів, послуг, які впливають на кінцеву собівартість туристичного продукту, туристичних послуг. З ними стикається бізнес, і вони нас всіх також об'єднують. Зараз, ви знаєте, так, новий Виклики – це відключення електроенергії, і це знову новий виклик для бізнесу. Але туристична сфера, вона загалом не це щось одно таке єдине, це робота різних суб'єктів. Це санаторно-курортні заклади, заклади розміщення, харчування, туроператори, турагенти, фахівці туристичного супроводу. І тут можна по кожному напряму іще говорити про ряд якихось проблем, які більш вузько так торкнулися саме їх. Наприклад, якщо говорити про турагентів, туроператорів, які займалися виїзним туризмом, так, то тут однозначно і зменшення кількості людей, які бажали відпочивати в цьому році, вона зменшилася, але є ще й закриття аеропортів, які ускладнюють перевезення і впливають абсолютно на формування так, пакетів, і які вони пропонують. Це ускладнені валютні операції, це особливі умови перетину кордону, так, і так далі. Для наших екскурсоводів також були <clears throat> десь діяли так обмеження, заборона частин закарпатського туристичного шляху відвідання, які в прикордонних зонах. Тобто тут по кожному напряму можна ще виділяти.
Оскільки ви згадали також і про відключення електроенергії, справді актуальне, на жаль, зараз питання, чи є якісь напрацювання в області для покращення цієї ситуації саме в туристичній галузі?
Ті дії терористичні, які з нами робить ворог, впливають на нас всіх. Відключення електроенергії відчуває як населення, так і бізнес. Вони не можуть пройти повз, на жаль. І для туристичного бізнесу це також виклик. І рішення щодо вирішення такої ситуації шукають на рівні керівництва області. І якраз минулого тижня голова Закарпатської обласної адміністрації Віктор Микита презентував проект такої програми підтримки місцевого бізнесу в умовах відключення електроенергії. Вона презентована і бізнес-спільноті на всіх офіційних сторінках, так і будемо про неї знати більше.
Також в перші місяці війни бізнес області, можна сказати, самоорганізувався. Багато підприємств краю переформатували свою діяльність, в готелі почали селити вимушених переселенців, в окремих закладах надавати їм безкоштовне харчування. Яка нині ситуація з цим?
Так, це той феномен, про який я зараз вже десь згадувала, так що з початком повномасштабного вторгнення ми говоримо про нові контексти поняття гостинності Закарпаття, якого ми зараз набули. Готельєри розміщували велику кількість людей, які шукали тут прихистку, ресторатори організовувалися і надавали послуги харчування. Наші екскурсоводи працювали в пунктах на вокзалах, так, в пунктах, де перевозились люди, які намагалися кудись виїхати, можливо, транзитом тут. Туроператори, турагенти працювали також над транспортними послугами, як перевести. І це так неймовірно так заслуговує на таку повагу відзначення цих всіх процесів. Зараз ми скажемо, очевидно, що інтенсивність спала не тому, що заклади відмовляються, це так прийняли якусь таку позицію, тому що, очевидно, потреба зараз спала. Але це не означає, що готовності їхньої допомагати далі немає. Всі продовжують допомагати в різних аспектах. Зараз ми знаємо, що багато готелів все рівно продовжують тримати якусь кількість номерів, які надають там на безкоштовній основі або зі знижками. Заклади оздоровлення приймають так ціленаправлено певну категорію осіб так, з метою оздоровлення і надання їм якихось таких послуг перезавантаження, в тому числі і військових, ми знаємо. Так, тому ці програми, очевидно, будуть лише далі розширюватися і, можливо, спільно так удосконалюватися з органами місцевої влади і думатися над тим, щоб в майбутньому вони відповідали всім тим запитам, які будуть в нашому суспільстві.
Попри всі труднощі, за 11 місяців в області на 71% сплачено туристичного збору більше за аналогічний період минулого року. Як вдалося досягти такого показника?
Так, я взяла з собою цифри щодо туристичного збору, бо знаю, що це викликає інтерес, ми їх постійно на своїх сторінках оприлюднюємо. Так, протягом 11 місяців, тобто це ще без грудня, ми, правда, зібрали в місцеві бюджети Закарпатської області, надійшло майже 19 мільйонів гривень, і це на 71,1% більше, ніж у минулому році. І тут треба точно так кілька таких акцентів зробити. Ну, по-перше, хочеться ввести так цю ситуацію Закарпаття в такий загальноукраїнський контекст і навести дані, які оприлюднило Державне агентство розвитку туризму за перше півріччя 2022 року, що станом на тоді показник туристичного збору по Україні загалом виріс на 29% порівняно з 2021 роком. Так і серед областей, в яких найбільш так помітно відзначався приріст, згадувалися тоді Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська, Тернопільська, Хмельницька, Кіровоградська, Чернівецька області. Тобто мова не лише про нас. І тут треба розуміти, що показник туристичного збору в першу чергу дає нам можливість відслідковувати запит на послуги розміщення. І він був дуже високим, так, після повномасштабного вторгнення. І так сталося, що саме в цих областях такий запит найбільше задовільнявся. Крім того, саме говорячи про закарпатський туристичний збір, треба казати, що ще і в літньо-осінній період ми також спостерігаємо, що цей показник зростає порівняно із показниками минулого року. І це про той період, коли ми кажемо, що вже відбувалася певна туристична активність. За літній сезон знаємо, що найбільший такий показник був продемонстрований саме в липні, а зараз за осінній період це було в жовтні. І оцей жовтневий показник був навіть трошки вищий, ніж піковий літній період, так? Тобто, що він все рівно зростав.
Крім того, знаємо, що навпаки зниження відбувалося, спостерігалося в червні, коли тільки починався сезон. Це був такий перехідний період, так, коли ми ще не розпочали туристичний сезон, але й запит на послуги розміщення серед людей, які шукали тут прихистку, також вже знижувався. Ну і зараз в листопаді ми бачимо мінусовий такий показник, і тут треба, напевно, говорити, що це вже є результат ось цієї ситуації з відключенням електроенергії і з проблемами зв'язку, який ми отримали в результаті посилення цих обстрілів в жовтні і в листопаді. Так, і однозначно, що ця невизначеність, що буде завтра, що буде через тиждень, вона впливає на те, чи турист буде хотіти бронювати якийсь готель, їхати на певний відпочинок, так, куди йому їхати, чи буде там в тому готелі також електроенергія, чи її не буде так само, як в нього вдома. Тому це все, звичайно, впливає. Ну і в першу чергу, так, показник туристичного збору – це про запит на послуги розміщення, бо це є вид місцевого збору, який включається до вартості проживання, він сплачується на місці і він також залежить від розміру мінімальної заробітної плати станом на 1 січня кожного поточного року. Відповідно, вона також зростає. І це такий, тут є і трошки природня ця складова його зростання.
Зрозуміло, якщо говорити про територіальні громади, то які з них нині в лідерах по сплаті туристичного збору і де найгірша ситуація?
Ми б відзначили, напевно, тих, хто в лідерах. Це громада, територіальна громада Полянська, вона вже майже 5 мільйонів з цієї всієї суми, про яку в цьому році ми говоримо, зібрали. Далі це Баранинська і Ужгородська, більше 2 мільйонів. Наступні це Косинська і Мукачівська, більше мільйона гривень. І оця перша четвірка, вона зберігається так само, як і показники минулого року. Тобто вони були першими чотирма громадами, в цьому рейтингу, такому по туристичному збору. До речі, в минулому році у нас також був туристичний збір більше там на 80% порівняно з попереднім роком. Ще можемо відзначити Вишківська, Пилипецька, Берегівська, Ясінянська, Тур'я-Реметівська, Виноградівські громади, так, які також мають досить високі показники.
Пані Богдано, якими ще показниками туристичної діяльності ви користуєтесь для моніторингу ситуації в області?
Так, окрім туристичного збору і загальних показників податків від сплати роботи суб'єктів туристичної діяльності, ми користуємося і іншими показниками. Наприклад, зараз ми промоніторили кількість відвідувачів до популярних серед туристів місць.
Мова йде про музеї наші. Ми порівняли показники 2021 року і 2022 року з 6 музеїв. Серед них це музеї Ужгородського, Мукачівського замків, Скансену Ужгородського, художнього музею імені Бокшая та інших. І узагальнено загальною кількістю відвідувачів можемо сказати, що запит на відвідування музеїв зберігався і що немає великої різниці між кількістю загальної показників між минулим і теперішнім роком. Але це також мова про різні музеї, тому що в деяких був спад, а в деяких навпаки спостерігався приріст, і це залежало і від їхньої роботи, так і від місця функціонування. А друге – це загальні показники відвідуваності природних об'єктів, які користуються в нас попитом. Це національні парки, це Карпатський біосферний заповідник. І тут по узагальнених показниках ми можемо говорити про падіння загальної кількості відвідувачів фактично вдвічі.
Щодо напрямків туризму, ми вже з вами проговорили, що зараз найбільш актуальним є лікувально-оздоровчий туризм.
Угу.
Яка ситуація з іншими напрямками? Гастрономічний, сільський туризм? Що з ними зараз відбувається?
Так, на Закарпатті ми можемо точно говорити про дуже багато видів туризму. Але практика і наші опитування, комунікації із екскурсоводами, із турагентами, туроператорами, які реалізовують тури, говорять про те, що насправді найбільшим попитом користуються загальнооглядові програми, які включають різні складові, де буде трошки і гастрономії нашої, і якась етнокультурна складова, і природня, і оздоровча, і, звичайно, історико-культурна наша складова. Так що вони найбільше користуються попитом, такі узагальнені програми, не вузько тематичні. Ну і зараз так, в цьому році найбільше користувалися такі запити, де людина могла трошки перезавантажитися. Це лікувально-оздоровча складова, це відвідування термальних басейнів, аквазон різноманітних, це гірські походи, де це було можливо. Так ось таким чином. Ну і так, якщо в пріоритеті говорити, то ми вже про це сказали, що саме лікувально-оздоровчий більш пріоритетний на наступні роки, тому що і хронічні хвороби людей, вони в умовах стресу тільки загострюються, ну і загальна потреба в оздоровленні, і навіть в реабілітації, вона буде тільки зростати в наступних роках. І у нас точно є для цього потенціал. Єдине, що, напевно, треба буде думати про формування нових програм, розширених таких, які будуть вже відповідати по конкретних категоріях так, людей, яких треба буде приймати.
Оскільки багато сільської саме місцевості, то сільський напрямок туризму, наскільки він зараз розвивається чи актуальний?
Він завжди буде актуальний, так, територія Закарпаття така. Тому, звичайно, що Це, що спостерігалося в ковідний період, коли люди, так існувала така тенденція, бажання трошки відокремитися, бути не в великому натовпі, а десь побути на природі, в невеликій кількості людей. Тому, звичайно, що сільські садиби вони користувалися попитом, але зараз, по наших, наприклад, опитуваннях закладів розміщень, які ми бачимо, то більше завантаженими готелі якраз були великі за розмірами, а не в садибах.
Зимовий туризм. Чого очікувати від цього сезону?
Серед суб'єктів туристичної діяльності точно спостерігаються не надто оптимістичні такі настрої, очікування на зимовий сезон. Очікується загальний спад порівняно з минулими роками, але мова не йде про повну зупинку. Якась активність туристична вона буде зберігатися, тому що частково відбувається бронювання на новорічно-різдвяний період, а гірськолижні курорти, як мінімум, так розглядають варіанти, як їм запуститися, деякі вже на цьому етапі. Просто і в них буде мова йти про те, що не всі їхні витяги будуть працювати, а лише частково будуть працювати, тому що зараз ситуація залежить уже не лише від погодних умов, але й від постачання електроенергії, і це є питання безпеки туристів, а для бізнесу це є питання додаткових ресурсів.
Зрозуміло. І наостанок, якою ви бачите туристичну галузь в 2023 році?
Звичайно, ми всі ми обережні з тим, як дивитися на майбутнє, тому що ми дуже багато відчуваємо цієї невизначеності і знаємо, що залежить це від безпекової ситуації, від дій ворога, і вони такі підступні, про які ми навіть не можемо припустити. Так, але можемо сказати, що точно після нашої перемоги в туризмі буде дуже багато роботи. І внутрішній туризм, і в'їзний туризм, він буде розвиватися. Цей великий інтерес до України, який ми зараз спостерігаємо, точно потім має вилитися в реальні туристичні потоки, які будуть тут і які треба буде приймати. На даний момент ми говоримо про нашу витримку і про те, що цей період треба протриматися, так, в цьому році.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову.
Дякую вам. І якщо можна, так, то побажаємо в такий цей наш новорічно-різдвяний період. Певно, привітаємо наших глядачів і побажаємо нам великої віри і плекати нашу силу для того, щоб ми були стійкими і могли долати всі ці виклики.
Дякую. Нагадую, говорили ми сьогодні про підсумки року в туристичній галузі Закарпаття. Дякую, що були з нами. На все вам добре.